Вітаю вас, друзі! Мене звати Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Так, ну що, дещо сталося сьогодні? Дещо сталося, а саме нарешті я розловив мишу. Друзі, два сезони. Ну, не те, щоб часто вона летіла в мене у воду, але в мене дві мишки, вони покусані, але ну, жодної риби не було зафіксовано. І ось <laughs> нарешті, нарешті в місті я вийшов на пару годинок зраночку, у нас трошки похолодало, вже не така спека, думаю, ну вийду. Пару годин покидаю, взяв тільки мишу. І що ви думаєте? Да, да, подивіться, є рибка. Ось вона. Ось така красуня. Ось така красуня. Зважимо, відпустимо, все буде. А зараз давайте подивимось, як це було, як я її спіймав. Да ладно. Чорт, риба. На миш. Що-то я не очікував такого. Сейчас подивимось, що за риба, конечно. По-моєму, непогано. Друзяки, непогана риба. Так, как сидим? Покажись. А, ну, звичайно, конечно. Але, блін, на мишу. Розловив. Так. Так, попробуем гриппом брать. Сейчас, подружка. Побудь, побудь. Я тебя відпущу.
Плохо сидит, плохо сидит. Так, намочил катушку. Намочил катушку. Ну что, хорошая. Хорошая. Фух. Фух, класс. Нашел. Нашел рыбку. Фух, хорошо. Хорошо. Так, друзі, ну така вже вона і велика, шістдесят вісім сантиметрів. Але да, на мишку. Ось така. Так, друзі, ну що, давайте розкажу про сьогоднішню приманку, яка спрацювала. І так, це миша. Миша велика, ну там більше ста грам вона важить. п'ять грамів е, вольфрамочку я отут цепляю на підгрузку. Ось так вона виглядає. Це миша саморобна. Більше того, <laughs> я її зробив. Друзі, що вам сказати? Я не можу там прям сказати, що в мене руки задля цього, ну прям ростуть відтуда, <laughs> відкуди потрібно. Вона не дуже охайно виглядає. Ну, бачите, як вона пострижена. Це такі, кон-, як воно, конікалон, штучне волосся. Коротше, вот таке. А сама, сама силіконова частина — це бальзер. Бальзер Pike Collector великий. Ось, тобто, ну, щоб зрозуміло було от, от такому воно розмірі. Що ще? Отут я додав пелюсточку отаку. Все, ну, стінгер саморобний. Ось така от, ось така історія. І вона спрацювала. Сьогодні дала мені рибку. От так. Сьогодні вона в мене на ось такому комплекті. Тобто це Абу Гарсія Бістикс до двохсот двадцяти грамів і Аліджос триста.
Так, друзі, я відчуваю, що все одно будуть запитання, тому я дуже стисло розповім, як я цю мишу зробив, навіщо я її зробив, ну і все таке інше. Так, дивіться, ось миша оригінальна. Все з нею добре, але, друзі, вона доволі коштовна. Вона коштує там сорок-п'ятдесят євро, там, чи, коротше, під дві тисячі гривень. Через це, ну, ми побоїмось і кидати кудись там <laughs> в такі міцні, міцні міста, е, там побоїмось опускати її на дно, тому що ви бачите, як гачки розташовані. Тобто ми її поклали на дно, вірогідність зачепа і, відповідно, втрати такої приманки дуже велика. Тому я подумав так, що спробую зробити цю приманку самостійно, е, щоб вартість її, там собівартість була копійчана, щоб ми, ну, щоб не боятись кидати туди, де риба стоїть, але ми, блін, так це ж залишитись без приманки, це, ну, не дуже круто. Тому ось я зробив цю приманку, друзі, і в мене все вийшло. Все вийшло, як ви бачите, і рибу я спіймав, і, в принципі, вона працює. Вона працює, тому я вам швиденько розповім, як я це зробив. Існує багато, там, по-різному роблять ці мишки, але я хотів чого добитися, щоб вона швидше тонула, щоб вона, тому що, ну, ця оригінальна, вона, ну, дуже повільно тонуча, її треба підгружати, зрозуміло. Але, в общем, зробив я, зробив я її із чого. Зараз швиденько розповім. Так, основа. Друзі, основа це, ну, не корка. В мене я використовував ось таку пробку, пивну, і на базі її я робив голову. Вона теж, ця, ця основа, вона плаваюча, але, ну, не така, не так швидко там спливає, як корка, тому я використовував оцю. Все просто, друзі. Вам потрібен дріт. З цього дроту робиться ось така штука. Тобто, принцип простий. У вас повинна з'явитися петля спереду, ззаду і знизу. Відповідно, ось робиться отака штука з дроту і ось такий інструмент. Все, далі. Ця основа, вона отак от до половини розпілюється, робиться такий розпіл і вставляється туди оця історія. Це все максимально просто. Тобто, і ви отримуєте петлю спереду, ззаду і знизу. Все.
В прорізь вставили, все, перший, перший шар епоксидки можна залити і все. Ось воно таким чином зафіксувалося. Далі <clears throat> все просто. Беремо от такий каніколон, штучне волосся, воно там копійки коштує. І потроху, тобто ми обмотуємо, робимо ось таку юбку з цього волосся, намотуємо, обмотуємо ниткою і далі епоксидка. Ось в мене така сама звичайна двокомпонентна. <clears throat> Вона одразу, ви її там в невеличкий посуд видали, розмішали, все, вона готова. І далі все це ось таким чином робиться. Все, голову зробили, у вас три, три петлі, ви завідні кольця вставили, і це все. Ось це переднє кільце, за нижнє кільце у вас перший трійник іде, там, де третє кільце, все, штопор, і на нього, на нього вже вішається силікон. Далі в мене тут потрійний, потрійний вертлюг, на якому ще один трійник. Ну, максимально все просто. Максимально просто. Чим відрізняється вона від оригіналу? Ну, тут е, шерсть оленя, воно м, у воді, ну так як волосся, <laughs> як справжня шерсть, воно як би трохи грає. Але дивіться, тобто ця штука так не робить. Але що вона робить? Вона додає об'єм. Наскільки я розумію, в цій приманці суть її – це об'єм. Дивіться, в мене сама голова вийшла більше по діаметру, тобто, відповідно, вона штовхає більше води. І оце волосся, воно більш жорстке і воно, ну, як би не коливається під водою, але так само воно більше штовхає води. Як на мене, тобто воно нічим, ну, так, візуально, звісно, це, це виглядає охайніше і дорожче, <laughs> скажімо так. Але бачите, по-перше, це перше спіймали рибу. По-друге, ну так. Чому так воно вийшло? Я спочатку дуже довге було волосся, воно взагалі отак торчало, я почав підстригати, воно пішло все не так. Ну, але, але ось спрацювало. Що ще? Дивіться, тут у нас виходить далі від голови починається трійник. І за счет того, що там сама, сама основа тут більша, цей гачок головний, він не достає до силікону, ну і відповідно він, він чи бовтається отак, і в нього є шанс, наприклад, там зачепитись отут, перекинутись за застібку.
А в мене тут вона коротша і е, вистачає довжини тройника, це три нуль. Е, прямо в основу, в силіконову я його втикаю, і все. Він отак от поджатий, нікуди він не вилітає. Ну, коротше, дуже зручно. Все працює. Ну, ось так, друзі, пробуйте. Нічого такого нема. І ось ця приманка, ну, дійсно копійки вийшла. Е, цей ну, хвіст, твістер подвійний, він, це оригінальний бальзер, Pike Collector. Можна ще е, далі експериментувати. В нас багато майстрів льють ці самостійні приманки, вони набагато менше теж коштують, ніж там якісь там оригінальні імпортні. Тому теж це можна використовувати. Більше того, ви зробили голову і декілька різних кольорових, кольорів цих подвійних твістерів придбали, все можна змінювати, це просто робиться і підбирати під прозорість води і таке інше. Тому, ну, ось так, це, все це доволі просто робиться. Навіть <clears throat> людина, яка там не дуже в неї виходить руками щось зробити, як я. Ну, блін, в мене вийшло, в мене вийшло, і рибку спіймали. Так що, якось так. Якщо це корисно комусь було, ставимо лайк і не забуваємо про підписку.
Так, друзі, все, ось така коротка риболовля результативна сьогодні вийшла. Я вже дуже поспішаю, запізнююсь трошки. Ось що, пробуйте, пробуйте, друзі. Бачите, влітку навіть вдалося мені на мишу розловити мишу, поймати непогану рибку. два шістсот вона заважила, там шістдесят вісім сантиметрів, здається, ну не дуже велика, але, блін, залікова, залікова, приємна рибка. Тому що підписуйтесь, щоб не пропустити нічого важливого, і побачимось.